Вчора ми попроходили краї одним комбайном, влагу, влагу попробували, розкосили все. Горох в якому стані, зробили ми десикацію. В принципі, три дні назад почали, вчора закончили. Два-три дня косить ячмінь, два-три дня горох. Працюємо, жнива, перший день. Так, ідемо в джунглі. Кукуруза ось така, бачите, вже два метри. І цих ловушок аж десять штук проставляв. То ми ячмінь докосили, у нас ячмінь по два сорта різних пополам. То один сорт ми скосили, готуємо ще одну платформу під тюки, не виїхала четверту. Ось такий фон поля, ось так все розбрасується. Перегрузчик зразу в машину, щоб вони там повні не їздили по полю. Кожна пасинкується. Ну це добре.